Я курсант Бредкін Антон.
На території Збаразького замку курсанти першого курсу Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою склали урочисту клятву на вірність українському народові. Під час заходу курсантам передали прапор із підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Честь отримати прапор випала першокурснику Максиму Скоцелясу.
Служу народу України! Дійсно, я не очікував, але насправді дуже приємно. Дуже приємно і неочікувано. Такі в мене враження.
Максим розповідає, вибрав для себе військову справу, адже розуміє важливість цієї професії для нашої країни. А ще хлопець сподівається, що у військовому коледжі навчиться дисципліни та мужності.
Зараз ця роль ну, не кожному дана, не кожен готовий на таке піти, звісно. Але це так якби кожного бажання. І якщо людина лежить це, то він, я думаю, погодиться.
Загалом у навчальному закладі здобувають освіту триста шістдесят юнаків та юначок. Цього року склали присягу на вірність українському народові та отримали свої перші погони сто сорок курсантів, розповідає директор коледжу полковник Вадим Ластовицький.
Служу українському народові.
Сьогодні ви отримали перші погони в вашому житті. Сьогодні ви знаходитесь, як і я, в формі Збройних сил України.
Під час заходу також відбувся благодійний аукціон, на якому представили лоти від військового командування та волонтерів. На торгах вдалося зібрати сімдесят тисяч гривень на потреби сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.